У Світловодську відкривається перший офіс «Зроблено в Україні». Державна служба зайнятості приєдналася до ініціативи Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні», започаткованою урядом з метою створення ефективного діалогу між державою та бізнесом. Цей важливий крок спрямований на об'єднання зусиль у підтримці національного виробника, активізації економічної діяльності, популяризації українського продукту та формування позитивного іміджу України на міжнародному рівні. Участь служби зайнятості в реалізації цієї ініціативи відкриває нові горизонти для розвитку підприємництва в регіоні, покращення інвестиційного клімату та подолання безробіття, зокрема шляхом створення нових робочих місць.
Офіси «Зроблено в Україні» – це всеукраїнська економічна платформа, яка була створена за ініціативою держави. Ця платформа спрямована на активізацію зусиль бізнесу і влади, спрямована на ефективність роботи з розвитку підприємництва, підтримку українського виробника, просування української продукції та створення ефективної сприятливих умов для інвестицій. Упродовж 3 років гранти і мікрогранти отримали 572 мешканці нашої області. В цілому на цю програму були спрямовані майже 150 мільйонів гривень. За цей час отримувачами грантів і мікрогрантів створено майже 780 робочих місць, і грантоотримувачі сплатили до бюджетів різних рівнів майже 110 мільйонів податків. Найбільш популярними, якщо брати в цілому по області, напрямки є це надання послуг різноманітних від виробничих до освітянських, і це приблизно чверть всіх отриманих грантів. А потім у нас ідуть громадське харчування, все, що пов'язано з цим. І далі у нас ідуть різноманітні гранти, є навіть унікальні, як розведення креветок і таке інше. Хочу зазначити, що мешканці Світловодської міської тергромади, Власівки, Великоандрусівки, вони не дуже активні на сьогодні у плані отримання і розвитку власної ініціативи. За цей час тільки 13 грантів і мікрогрантів було надано мешканцям вашої Світловодщини. І тому ми дуже сподіваємося, що саме цей офіс, «Зроблено в Україні», буде опорою для розвитку підприємницької ініціативи наших мешканців.
Платформою для впровадження економічної програми «Зроблено в Україні» та підтримки мікро та малого бізнесу є офіси «Зроблено в Україні». В офісах як діючі, так і майбутні підприємці зможуть отримати інформацію про урядові програми та ініціативи з підтримки бізнесу, міжнародні та регіональні програми, якими можна скористатися одночасно. Такі офіси в області вже діють на базі Кропивницької, Олександрійської, Новоукраїнської та Голованівської філій обласного центру зайнятості. Наразі відкривається офіс і у місті Світловодську.
Сьогодні ми відкриваємо двері не просто нового офісу, сьогодні ми відкриваємо сторінку в економічному розвитку нашої Світловодщини. Відкриття осередку «Зроблено в Україні» – це потужний механізм, консультативний механізм, який позитивно вплине на розвиток нашого підприємства, підприємництва в цілому. Наші місцеві товаровиробники, наші громадяни можуть звернутися за консультативною допомогою, можуть підтримати фаховий супровід в реалізації їхніх проєктів. Тож на даний час це дуже позитивна ініціатива. Участь у цих програмах – це залучення нових інвестицій, це, в свою чергу, стимулювання розвитку нашої економіки, що спонукатиме і розвиток нашої громади в цілому.
Нагадаємо, що офіси «Зроблено в Україні» – це складова частина національної політики уряду з підтримки українського виробника. Вони є платформою для створення та сприяння розвитку вітчизняного бізнесу та підвищення конкурентоспроможності українських товарів на ринках. В офісах як діючі, так і майбутні підприємці зможуть отримати інформацію про урядові програми та ініціативи з підтримки бізнесу, міжнародні та регіональні програми, якими можна скористатися одночасно.
Добрий день, ми раді вас вітати на нашому відкритті офісу «Зроблено в Україні». Хочу трошки розповісти, що «Зроблено в Україні» – це державна програма, яка була ініційована нашим президентом України для підтримки українського бізнесу і розвитку українського виробника. Офіс «Зроблено в Україні» – це не просто офіс, це простір, в якому ми будемо приймати підприємців, надавати консультації, а також інформацію щодо програм підтримки малого та мікробізнесу. Також до нашого офісу можуть звернутися усі бажаючі, які мають намір започаткувати власну справу або розвивати свою власну справу. Також в нашому офісі ми консультуємо щодо компенсаційних програм від держави при прийомі на роботу учасників бойових дій, вимушено переміщених осіб, осіб з інвалідністю, також компенсації на новостворені робочі місця, а також компенсації на облаштування робочих місць для інвалідів першої, другої групи.
Держава надає зараз багато можливостей, тому наша основна задача – вчасно та якісно консультувати наших підприємців, роботодавців, щоб вони користувалися цими можливостями. А в нашому офісі ми будемо надавати консультації щодо написання бізнес-плану, як правильно захистити бізнес-план, допоможемо скласти та подати заявочку через портал «Дію» для отримання гранту.
А чи платні є ваші послуги?
Всі послуги, які надають фахівці центру зайнятості, є безкоштовними. Ми завжди раді надати вам якісні послуги стосовно всіх державних програм від служби зайнятості. Офіс «Зроблено в Україні» працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 17:00.
В офісі представники малого та середнього підприємництва стартапи можуть отримати допомогу та консультації щодо урядових грантових програм підтримки діючого бізнесу, а також сприяння започаткуванню власного бізнесу, мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу за програмою «Власна справа», гранти на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей, гранти для створення або розвиток садівництва, ягідництва та виноградарства, гранти для створення або розвитку тепличного господарства, доступних кредитів 5-7-9, інвестиційні кредити для переробної промисловості та інші, закупівля української сільхозтехніки та обладнання, компенсація 25% витрат закупівлі, можливостей підвищення за сприяння служби зайнятості якості робочої сили шляхом отримання ваучера на професійне навчання тощо. Компенсаційних програм для роботодавців, які створюють нові робочі місця, працевлаштовують на них безробітних громадян, внутрішньо переміщених осіб, облаштовують робочі місця при працевлаштуванні громадян з інвалідністю. Одним із перших світловодців, хто виборов грант за програмою «Є робота», став Тимофій Волков. Ви один із перших світловодців, хто виборов грант за програмою «Є робота». Скажіть, будь ласка, який же напрямок ви обрали цього гранту?
Металопереробка і виробництво москітних сіток.
Дякую. Пане Тимофій, скажіть, будь ласка, чи складно було вам стати переможцем цього гранту?
Спочатку було складніше, тому що не було офіса, в який можна було звернутися, щоб отримати консультацію для розвитку мого бізнесу.
Розкажіть, будь ласка, про свої плани на майбутнє. Що ви плануєте?
Плануємо збільшити об'єми виробництва та якість продукції, створити нові робочі місця.
Офіс працюватиме на базі Світловодського управління Олександрійської філії Кіровоградського обласного центру зайнятості за адресою: місто Світловодськ, провулок Нагірний, будинок 3, телефон 044 244 94 96.